У українців за кордоном скоро будуть забирати захист і виплати, а Росія заявила, що буде продовжувати напад на Україну і забирати нові території. Давайте розберемо, що правда і неправда, і реальний шлях розкажу, що українцям робити в цій ситуації, як забезпечити себе. Отже, розбираємо перше. Німеччина дійсно зараз розглядає можливість, так само як і багато країн Європи, щоб забрати українців в захист, дати другий параграф і забрати виплати, типу з розряду харе халяви. Давайте, ви вже мали м- вивчити мову і піти на роботу. Хто ні, welcome to home, да? Якби чемодан вокзал. Отака історія. Далі, а, то, що Росія каже, що буде далі нападати, це не новость, вона це буде робити до тих пор, поки їх а, на дипломатичному рівні не задавить Європа. Тому ви маєте бути готові, віримо в краще, надіємося в краще, але ви маєте бути готові до того, що, скоріше за все, прийдеться знову змінювати локацію, десь переїжджати і мігрувати. На жаль, я знаю, це дуже боляче, але ну давайте на всякий випадок перестрахуємося. Що в цьому випадку робити? По-перше, ну зберіть якісь гроші, щоб у вас були. По-друге, вам треба вже шукати якусь можливість, що для українців за кордоном, що для українців в в Україні. А, заробітку онлайн. Ви маєте вже хоч по чуть-чуть, хоч по десять-двадцять хвилин в день виділяти на те, щоб навчатися якійсь професії онлайн і почати заробляти онлайн, щоб переїзд, імміграція або позбавлення виплат в Німеччині чи в Європі захисту для вас було не таким болезненним. За посиланням в шапці профіля є телеграм-канал, я там три дні буду безкоштовно зараз навчати українців, нічого платити не треба, понял? Взагалі нічого. А, навчати, як ви можете заробляти, які у вас є шляхи, скільки ви можете отримати від різних напрямків заробітку онлайн, що підійде саме вам. В тому числі я вас запрошую на день відкритих дверей за посиланням в шапці профіля. Я покажу, скільки наші студенти зараз заробляють, ми прямо їм зарплати будемо платити, скільки вони в нашому проєкті «Контент-хата» зараз заробляють, розповсюджують українські новини і так далі. Перепрошую, може, ви вже чули інформацію про це, але просто день відкритих дверей, я хочу, щоб як можна більше людей прийшло, це безкоштовно, подивились, послухали, зрозуміли, які у них є можливості. Кому зрезонували, щоб скористалися цим, кому ні, щоб почули від мене інформацію, чим би вони могли займатися онлайн. І оця економічна можливість е, виплачувати гроші безконечно, ну, я думаю, вона вже подзаканчується. Поняли? Це не одні ж українці на оцих всяких виплатах за кордоном. Тому дійсно подумайте за це, перестрахуйтеся якось і, е, ну, інакшого варіанту, ніж це, немає. Причому, якщо буде нас чекати якийсь локдаун, а він, скоріше за все, буде якийсь, е, то це взагалі ідеальний час для того, щоб от перед цим локдауном навчитися заробляти онлайн і комфортно себе почувати. Тобто під час першого локдауну, ну, ви зрозуміли, по якій хворобі це все було, а, всякі Netflix, доставка їди, там, прокат фільмів онлайн, всі, хто працювали онлайн, вони, вони просто відчули себе як в золотой силіконовій долині. Поняли? От. А якщо раз таке було, то і другий раз теж обов'язково буде, історія повторюється. Тому, друзі, зустрінемося за посиланням в шапці профіля. Активно, будь ласка, думайте про своє майбутнє. Ще раз наголошу, що ми віримо в краще і що все буде хорошо. Але лучше переб, чим недо. Понял?